Всім привіт! Сьогодні з вами Злата. Знову я як не зможу довго знімати відео. І зараз ми будемо дивитися Ані відео, як вона щось розповідає і проходить cute паркур.
Всім привіт! Ви на каналі Анна Чао. Сьогодні я буду проходити pink, точно, cute паркур.
Так, вибачте за графіку, у мене трохи як це телефон глючить.
У четвертому порталі. Ми будемо його проходити. Так. Я сама, як ви бачите, ну, як ви мене тільки чуєте. Сама проходжу, бо ніхто з моїх друзів не може говорити. Злата щось не піднімає трубку.
Я не піднімала трубку, як це було. Бо я була в Карпатах, а були літні канікули.
А Єва щось. А Єва на пляж пішла. Зараз літні канікули. Що тут казати? Що запитайте, звідки вона що, на морі живе? Я вже боюсь, що ви так запитаєте. Тому я кажу вже. Так. Чого воно мене так? Так глючить.
Ну, мені завжди глючить, ну, мало то, що просто. Це, якщо що, якщо ви думаєте, те, що це ваш телефон, ви не думайте, то що це справді не ваш телефон, а інтернет. Слухай далі.
Ой, ёпсіда. Чуть не здохла. Ой.
А я не помирайте, мені ще потрібно.
Маю пересоте. Чого воно мене не піднімає?
Може, ти заважка.
Угу. Це що за
Це було тільки що флешмоб. Ну, коротше, мені так просто кажеться, що було смішно. Вона тільки що раз, два, раз, два, раз, два. Відкинула.
Magic?
Та це був magic.
Чек.
Чекпоінт.
Point, а, чекпоінт. Чуть не впав. Это что за какулечки?
Падай!
Как ходить? Тут я собі. Нічого собі какулітки. Ведмеді. А чого ведмеді рожеві? Реально, а чого вони рожеві? Вони мають бути какулечками.
Топсі. Good job, Аня. Просто вітаю тебе.
Я вітаю, Аня. Аня сама себе вітає. Ура! Не храпи.
Постоїм, що ладно. Йдемо. Не глючу.
Реально, чого ведмеді, як це рожеві? Вони мають взагалі-то бути коричневі какашки.
Короче, таку робити.
Ну, конечно, по драбинці, я по драбинці лажу. Обережно, Аня, будь каратистом, бо тут треба бути дуже обережно. Тут вже треба гімнастику робити.
Я завжди по тих какашечках стрибає. Не глючимо, будь ласка.
Не глючимо і не падаємо.
Ой, будь ласка, будь ласка.
Давай, давай, давай.
Ти кого хрен?
Нічого, буває.
Ладно, не матюкаємось.
Нічого, хоча б три. От коли ти проходила ту гімнастику, ти вже стала трохи легкіше, і вона тебе легко підняла.
А що мені телепортнутись на чекпоінт? Я хочу на чекпоінт. Що я зробила? А, все. Тепер знаю, як телепортатись.
Це можна давно було зробити.
Телепортнутись на чекпоінт. Що я падаю. О, так. Так, так, так. Не падаємо.
Ну,
Ну, ті засрані кружочки.
Я заслужила таку назву. У мене якраз коли я стою маю.
Тихо, Аня не бісився.
Не здівається
Напевно.
З мене.
Напевно.
Таке відчуття.
Напевно.
Я думаю, я впаду.
Напевно. Напевно.
У мене чухається. Ні, тут він чухався. Ні, падаємо.
Ой-ой-ой. Це було тільки що не просто.
Ла-ла-ла, тра-ла-ла, тра-ла-ла.
Давай, давай.
Го-го-го.
Тобі брейнроти допоможуть своєю магією.
Цей запис, походу, вже 4 хвилини йде. Так, 4 хвилини 53, 54 буде.
Давай. Так. Ну, якщо Аня зняла тоді відео, ну, то давайте всім па-па. Ставте вподобайки. Тепер я кажу по-українськи, по якійсь іншій мові лайк. Лайк це з іншої країни. Словом, вподобайки і підписуйтесь на мене, будь ласка. Ну, нам ще трохи до 50 сталося. Все. Всім па-па, з вами була сьогодні Злата.